Вітаю учасників Всеукраїнської науково-практичної відеоконференції. Тема нашого повідомлення – традиції та інновації у вивченні фразеології. Мета – розповісти про свій досвід дослідження фразеологізмів, навчання фразеології. Іван Огієнко писав: «Добірна національна фразеологія – душа мови, сильно її красить і збагачує. І письменник, і добрий знавець мови вживає їх у своїй літературній мові повними пригорщами. Хто хоче фразеології навчитися, мусить звертатися до живої народної мови. Навчання фразеологізмів буде успішним у разі поєднання традицій та сучасних підходів, адже фразеологію учні вивчають упродовж усіх шкільних років, чують їх від батьків, використовують в повсякденному житті, розкодовують значення, читаючи художню літературу та сміючись над дотепними жартами. Фразеологізми – це коди національної культури, духовної та матеріальної, і через них глибше пізнаємо людину як носія глибоких знань, уявлень про світ і життя в ньому. А отже, ці одиниці мають глибокий виховний потенціал, який треба активно використовувати. Адже українці закодовують своє розуміння цього світу, як він побудований, які його закони. Через те і обрядова фразеологія існує, активно використовуючись в обрядах, в звичаях. Те, що ці одиниці особливі, непередбачувані у вживаннях, часом поєднують зовсім непоєднувані слова і речі. Ми переконались, коли організували такий експеримент серед учнів старших класів школи міста Кам'янця-Подільського. Отже, старшокласників ми попросили пояснити значення фразеологізмів, можливо, невідомих для них із затемненою семантикою. Ось результати ви бачите на екрані. Запропоновані фразеологізми були такі, як гриб в корзині, на позначення поняття спокійний, учні відповіли самотній, одинокий, гарний, злий. Чи і кіт не женився, про незроблену роботу так кажуть. Учні пояснили одинокий. Зловити вовка вживається зі значенням спіткнутися і впасти, то пояснили мати успіх, нашкодити, не слухатися. Цікавим було потрактування фразеологізму наїстися цибулі, зазнати поразки невдачі, як ситий, голодний, злий.
Хоч гречку сій, фразеологізм, що вживається із значенням про великий бруд, коли говорять на ногах чи руках. А пояснили учні: гарна погода. Отже, результати опитування довели, що значення невідомих, спеціально підібраних, рідко вживаних фразеологізмів учні потрактовують на основі прямих значень їх компонентів. Це підтверджує думку мовознавців, що фразеологізми – це особливі одиниці, які мають специфічне значення, постають внаслідок образності та метафоризації вільного словосполучення, а не утворює семантику на основі значень слів компонентів. Вивчення досвіду науковців і педагогів, сучасні лінгводидактичні та етнолінгвістичні праці переконують у тому, що важливим етапом у вивченні фразеології мови є робота зі словниками, як правдивими свідченнями матеріального та духовного життя нації. Саме на матеріалі словників фразеологізмів літературної мови, різних ареалів маємо приклад того, наскільки багатою і різнобічною є фразеологія народного мовлення. Адже на сьогодні, як ви бачите, опубліковано словники із говірок Житомирщини, Чернівеччини, Західного Полісся, словник маємо лемківських говірок та говірок східнослобожанських і степових. Маємо і свій досвід укладання регіонального фразеологічного словника. Йдеться про Поділля та суміжні землі. Разом зі студентами та учнями старших класів упродовж 20 років ми збирали матеріал з фразеології, записували тексти, прислів'я, приказки. І ось укладено такий словник. Фразеологізми записано фонетичною транскрипцією, адже це допоможе відтворити точне мовлення говірок. Тут представлено численні варіанти і синонімічні ряди фразеологізмів, і доводить ще раз те, що наскільки багатою є фразеологія, наскільки багатим є усне мовлення носіїв певних говірок. Ми також підготували інший словник «Фразеологізми в ідіостилі» Анатолія Свидницького. Незвичайність цього словника у тому, що тут подано фразеологізми з творів Анатолія Свидницького, поруч, там, де намальована книжка, фразеологізм в реченні, так як це було у виданнях, і ще одна позначка, олівчик такий намальований, це те речення, як воно було в рукописі цього письменника. Таке видання цікаве і для учнів, і для студентів в тому, що можна переконатися, як автор, письменник писав Свої тексти, які добирав фразеологізми, слова, і як це було виправлено у виданнях пізніших років, а що збереглося, а що втратилося, чи які фразеологізми тепер зафіксовані у словниках літературної мови. Отже, вважаємо, що таке видання буде теж цікавим і для вчителів. Перспективу нашого дослідження вбачаємо в укладанні словника сучасного шкільного спілкування. Можливо, така праця захопить вчителів і учнів. А ще можна укласти фразеологічний територіальний словник, адже це все слугуватиме не тільки для розвитку навичок створення словника, але й заглиблення в коди нашої української мови. Дякую.